Що там у Apple? Все погано. Насправді не все так погано і не все так добре, як цього хотілося би. Нейтрально. Сьогодні ми з вами поговоримо про всі оновлення, які вони показали вчора. Дуже коротко, бо відосів в інтернеті маса. Я не можу просто упустити цієї теми, тому давайте починати. Беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Перше, з чого важливо почати. Одразу після завершення презентації акції Apple почали падати. Не те, щоб стрімко, не те, щоб сильно, але трошки та й впали. Це нам каже про реакцію покупців і акціонерів, як вони задоволені цим продуктом. Тим не менш, давайте починати з AirPods Pro 3. А що вони там зробили? Звук став об'ємніший, краще буде звучати бас, ви будете його відчувати, краще буде відчуватися вокал. Шумодав вони покращили в 2 рази, хоча мені ніколи не подобалося, як працює шумодав в AirPods, він працює жахливо, як на мене. Також вони вбудували нову систему мікрофонів і зробили пінку в навушниках, щоб вона ліпше сиділа у ваших ушах, вушеньках. Що мені дійсно здалося прикольним, це те, що вони додали переклад, онлайн-переклад. Якщо, наприклад, ви розмовляєте з іноземцем, і він вам розмовляє іспанською мовою, ви чуєте онлайн-переклад у себе в ушах англійською. Українську мову вони навряд чи будуть додавати. Apple Watch серія 11, SE 3 і Ultra 3. Це буде найтонший, найміцніший Apple Watch і ще буде з покриттям, яке не царапається. Тепер за допомогою 5G, яку вони туди вбудували, буде попереджати про ваш тиск. Він буде стежити за вашим серцебиттям, і якщо щось піде не так, він одразу про вас попіклується, скаже вам про це. В SE 3 тепер ви можете керувати своїм годинником без другої руки. Просто жестом будете отак от робити, там клацати, клякать. Ultra 3 – найбільший дисплей в історії Apple в годинниках. Ваші тренування може супроводжувати штучний інтелект, асистент. Мені дуже подобається, як вони роблять закруглення і ось ці всі рамки, наскільки якість їх продукту дійсно гарна. Тобто, ну, тут не посперечаєшся, тут дійсно виглядає красиво, коли воно все таке закругленьке, таке. Ну, естетично, естетично. iPhone 17 – це найголовніше, через що зібрались всі люди і дивилися от в той екран презентацію, в тому числі і я. В iPhone 17 вони презентували 5 кольорів: шавлія, синій, білий, чорний, лавандовий. Яскравість дисплея збільшено до 30 тисяч ніт, це класно. А також вони додали екрану 120 Гц. І там все буде залежати від того, наприклад, якщо ви швиденько скролите стрічку, герцовка буде стрибати там до 120.
Чим плавніше ви скролите, вона буде там до 60 падати, тобто вона буде адаптовна. Якщо у вас екран телефону заблокований, то герцовка падає до 1 Гц, ну, щоб просто підтримувати сповіщення. В цьому телефоні буде 6,3 дюймовий дисплей, тобто він буде збільшений. Дизайн телефону ну ніяк просто не змінився, окрім просто додаткових кольорів. Все залишилось тим самим. Там краще трошки чіп став, ну все як завжди. Banger цієї зустрічі – це iPhone Air. Найтонкіший телефон в світі. Супер-пупер тонкий. Правда, я знайшов такий відос, де показують порівняння iPhone 6 2014 року з новішим, найтонкішим телефоном, і ось їх різниця між собою. Напевно, ви пам'ятаєте історію, як шості айфони у людей просто коли вони сідали в кармані, вони просто отак от навпіл складались. Цікаво, чи повторить цей iPhone історію того айфону. Так ось, товщина iPhone 5,6 мм. Він отримав титанову рамку, а також у нього є захист спереду і ззаду, що робить його найзахищеним телефоном в історії. І, типу, він не повинен ламатись. Але ми це побачимо. Ну, камера в нього просто наче Google Pixel. Але то таке, це вже така собі звичайна справа. До речі, забув додати, що iPhone Air буде працювати тільки на eSIM. Туди вашу фізичну сім-карту ви більше не вставите. Там для цього просто слота немає. iPhone 17 Pro і iPhone 17 Pro Max. Найпотужніший iPhone з цієї лінійки і, в принципі, з усіх попередніх лінійок. Найголовніше, що вони зробили в цій моделі, це зробили помаранчевий телефон. Він дійсно виглядає красиво. Це колір, з яким неможливо прогадати. Нова система охолодження з паровою камерою. Можна буде овочі на пару робити, якщо ваш телефон сильно занадто перегрівся. Продуктивність цього телефону збільшена, тепер ви можете начебто дивитися тіктоки на 8 годин більше. Айфони, до речі, можуть тримати заряд весь день без підзарядки. Ого! Здається мені, що рамки людства по очікуванню витривалості телефону трошки починають падати, і далі буде півдня вже здаватися отаким результатом. В iPhone 17 Pro додали восьмикратний оптичний зум, тобто ви можете збільшувати, зумити ще ближче. І можете до Луни навіть дістати і подивитися, який там марсоход зараз ходить. До речі, от зараз читаю новину, MagSafe акумулятор, який вони зробили, підійде лише для iPhone Air. Тобто ви MagSafe не зможете там використовувати до інших своїх моделей. Якщо ви хочете користуватися ось цією приблудою, яка отак от кріпиться, да, до вашого телефону, то, будь ласка, купуйте iPhone Air.
Apple похвалилися, що вони всю свою презентацію зняли на iPhone 17 Pro. І це дійсно правда, але з маленьким нюансом. Якщо ви подивитесь, що було за кадром цього, ви можете побачити стаби на десятки тисяч доларів, цілу зйомочну групу, світло, яке коштує, ну я б сказав би, сотні тисяч доларів. Таку апаратуру використовують тоді, коли знімають фільми. Тому ми робимо висновки, що ось те, що вони зняли, вони дійсно зняли на iPhone, але так у звичайної людини він знімати не буде, бо у людини просто немає такого обладнання, за допомогою якого вони знімають ось цю презентацію. Ось так і працює маркетинг. І наостанок я розповім про Game Changer від Apple і останню інновацію. Це ремень через плече для вашого айфону. Ну так, пам'ятаєте ті, що продавались в китайських маркетплейсах ще десь 3-4 роки тому. Але для iPhone ви тепер можете його купити за $60. Ось цей, то, що був популярний ще тоді. І зрозуміло, що він буде офіційний. А на цьому в нас з вами все. Ось так пройшла презентація Apple. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця презентація, як вам те, що презентували вчора Apple. Подобається чи ні, що б ви хотіли б купити, чи навпаки ви не купили і чому. Я буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Але завжди перевіряйте все те, що він пише, щоб не опинитися в дурнях. Пока.